Найбільшим оберегом в українців завжди був вишиваний рушник. Ним благословляли до вінця, зустрічали найдорожчих гостей.
Гарна традиція є у гімназистів. Наймолодші дарують випускникам вишиті рушнички, які будуть для них доброю пам'яткою, оберегом у житті.
Ми рушничок, цей оберіг старанно вишивали, наші найкращі почуття в нитку укладали. Хай вам стелиться дорога світла, веселкова. Покладайтеся в усьому на себе і на Бога. Альма-матер, пам'ятайте, гідно презентуйте. Ми ж рівняємось на вас. Ви наше майбутнє.
Навкруги я озирнуся, луги й поля, щиро я тобі всміхнуся, моя земля, мелодійна рідна мова, казки й пісні зігрівають ніжно душу мені. Білі хати мальовничі стоять у саду, шлях до них завжди по пам'яті я знайду, і лелек, що на даху в'ють гніздо своє, буде серце пам'ятати моє. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Повертаюся до тебе завжди здаля, моя рідна батьківщина, моя земля, пригорнуся вірним серцем до тебе я, Незрівняна Україна моя, навкруги я озирнусь, гори і моря, за красу твою молюся, моя земля, над тобою чисте небо і мирний світ, хай так буде сотні тисячі літ. Це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна, це моя земля, це твоя земля, неповторна і єдина. Це моя земля, це твоя земля, Україна, Україна. Це моя земля.